Мої вітання! Ви дивитесь черговий випуск програми про оборонну сферу України і світу.
За мить ви дізнаєтесь, чому мітингувальники з Майдану пікетували Міністерство оборони, яке місто військові льотчики-практики вважають своєю альма-матер, чому французькі миротворці зазнають невдач у Центральноафриканській Республіці, та як охороняють Олімпіаду в Сочі і хто поїхав туди від України.
Зараз пропоную вам огляд українських військових новин. У вівторок виконувач обов'язків міністра оборони Павло Лебедєв зустрівся з президентом Віктором Януковичем. Вони обговорили завдання, які стоять перед армією цього року, а саме остаточний перехід на контрактну основу, підвищення грошового забезпечення та вирішення житлового питання військовослужбовців. 5 лютого кілька сотень мітингувальників з Майдану пікетували Міністерство оборони України. Активісти закликали військових не виконувати злочинні накази та не брати участі у протистоянні з народом. Хоча досі жодних приводів для занепокоєння армія не давала. Концерн «Укроборонпром» увійшов до топ-100 експортерів зброї за версією Стокгольмського інституту досліджень проблем миру СІПРІ. Завдяки продажу військової техніки та озброєння на майже 1,5 мільярда доларів українська державна компанія посіла 58 місце. У першій трійці прогнозовано американці та британці. Альма-матер льотчиків-практиків. Так можна назвати Миколаїв, адже там діє спеціалізований центр бойової підготовки авіаційних спеціалістів. Уже 55 років поспіль у закладі свій рівень підвищують усі вітчизняні військові авіатори від лейтенанта до генерала. А через унікальні тренажери приїздять на курси навіть цивільні пілоти та іноземці.
Штурман готов? Готов. Второй пилот готов. Бортинженер готов. Командир готов. Двигатель у нас запущен.
Уже 21 рік поспіль склад екіпажу єдиного в Україні сертифікованого тренажера Іл-76 майже незмінний. На місцях командира, бортінженера, штурмана традиційно ветерани авіації.
В аэроклубах налетывали там до 70 часов. Потом в училищах налетывали по 50, по 70 часов. Летали каждый год. Сейчас в училище летают на последних курсах только.
Лише крісло другого пілота час від часу приймає нових курсантів. Тут вони відпрацьовують усі можливі позаштатні ситуації, на які екіпаж має відреагувати якнайшвидше. Льотчик з 31-річним практичним стажем літав і на винищувачах, і на транспортниках. Приземлявся на Далекому Сході, в Азії, Африці, на острові Куба. Каже, у радянські часи не було значних перерв між польотами, а екіпаж мав проходити тренажерну підготовку чотири рази на рік. Нині можливості скромніші, проте база задіяна максимально.
В нашем центре осуществляется подготовка авиационных специалистов всех уровней, начиная с летного состава, группы руководства, инженерно-технического состава. Всем этим занимается наш преподавательский состав.
Вибився З нальотом 80 годин на Л-39. І загальна кількість вильотів 228.
Олександр уже півроку служить у Васильківській бригаді тактичної авіації. Поки звідси не привезе сертифікат про перенавчання на Міг-29, до бойової машини не допустять. Хоча коли його інструктору Олександру Олейнікову доводилось пересідати з Міг-21 на 29-ку, таких тренажерів ще не існувало. Все ж полковник успішно пройшов не одну війну.
В 1982-1983 году принимал участие в боевых действиях в Афганистане на самолете МиГ-21. Затем в Сирии с 85 по 88.
База нашого центру дозволяє проводити одночасне навчання більше сотні фахівців авіаційних. Тому, я думаю, було прийнято рішення на нашій базі в цьому році перший раз провести навчання курсантського складу Харківського університету повітряних сил.
Цікаво, що серед курсантів і молодих офіцерів багато продовжувачів військової династії. Вони з молоком матері ввібрали почуття обов'язку, патріотизму та закоханості у небо.
Батько в мене пілот на літаку Су-24. Бригада базується в місті Старокостянтинові. Він мені багато розповідав про цей центр.
Получается, как династия уже. Отец, два сына тоже военных. Наша мама в полной защите.
Минулого року підготовку на літаках та гелікоптерах різних типів у центрі пройшло близько 300 військовослужбовців. Щиро хочеться, щоб подальше професійне зростання тутешніх слухачів підкріплювалося необхідними обсягами пального уже в частинах. Цієї п'ятниці було запалено факел зимової олімпіади у Сочі, яка обіцяє запеклі спортивні баталії з 7 по 23 лютого. До української збірної входять 43 спортсмени, шестеро з яких армійці. Про їхній настрій та сподівання перед від'їздом дізнавалася Наталія Балич.
У свої 22 чемпіонка України з шорт-треку Софія Власова не уявляє життя без спорту, якому присвятила 14 років. Вперше на ковзани вона стала у другому класі. Більшість дівчаток мріяли про фігурне катання, а Софія беззастережно закохалася в ковзанярський спорт. Вражена виступом японського спортсмена на Олімпіаді 98-го року в Нагано, будь-що прагнула досягнути таких же висот. Коли ж ковзанярський спорт в нашій країні припинив своє існування, дівчина була вимушена перейти до шорт-треку.
Есть, конечно, такие моменты, когда и страшно, есть такие случаи, ну, во время забега. Но мне очень нравится кататься на коньках, я получаю большое удовольствие.
Ім'я Софії Власової могло б увійти до списку видатних учених України. Після школи вона успішно вступила на біологічний факультет університету Шевченка. Проте доля змусила обирати. Спорт і навчання опинилися на різних шальках терезів. Тренування переважили. Софія з червоним дипломом закінчила університет фізичного виховання і спорту.
Она знает, зачем она приходит на тренировки, Что она должна выполнять на тренировках и, самое главное, зачем это она делает.
Після третього етапу Кубка світу в Італії Софія отримує ліцензію на участь в Олімпійських іграх. За сумою результатів вона потрапила до числа кращих шорт-трекісток планети. За останні дві олімпіади це перша ліцензія для України. Щоб піднятися на п'єдестал, наша співвітчизниця боротиметься на дистанції 1000 метрів.
1000 тоже неплохая. Но вы знаете, мы эту дистанцию в основном бежим в последние дни соревновательные, и накапливается уже усталость при дистанции 1000 метров.
На Олімпійських іграх спортсменка виступатиме вперше. Тренуватися доводилось по 5 годин на день, 5 разів на тиждень. Софія в забобони не вірить, тож перед змаганнями обходиться без особливих ритуалів. Каже, кращі талісмани – ковзани і шолом. У Сочі спортсменка взяла із собою улюблений шолом із зображенням Фенікса. Передбачити результати змагань доволі важко, проте, за словами тренера Олександра Міклухи, навіть місце у другій десятці буде колосальним успіхом для України.
В принципе, самую главную задачу она выполнила. Она попала на Олимпийские игры, она совершила невозможное для себя. Это человек, который может собраться, может сконцентрироваться именно на одну дистанцию. И я уверен, ее хватит на то, чтобы показать хороший результат.
У нас вид спорта непредсказуемый. Я думаю, все видели случаи со Стивеном Брэдбери, который произошел в Солт-Лейк-Сити. Поэтому шансы есть всегда, надежда есть, даже когда ты не самый сильный.
Нещодавно Софію Власову запросили на роботу до Центрального спортивного клубу армії, тому в Сочі вона відстоюватиме також і честь Збройних сил України. Крім Софії, до складу національної збірної увійшли ще 5 армійців. Троє виступатимуть в біатлоні, двоє у фристайлі. Всього у змаганнях візьмуть участь 43 українських спортсмени. Боротимуться за першість вони у 9 з 15 видів спорту.
Я би хотів побажати їм, щоб була вдача і все, що вони планують, про що вони мріють, все вони змогли зробити на цих Олімпійських іграх.
Ми також приєднуємось до побажань і чекаємо наших спортсменів з нагородами.
Блок міжнародних військових новин продовжить тему зимової олімпіади в Росії, адже зараз Сочі називають найбезпечнішим місцем на планеті. Там задіяно 100 тисяч військових, співробітників поліції та спецслужб. З технічного арсеналу безпілотники, гелікоптери, винищувачі, ракети ППО, швидкісні патрульні катери, 17 бойових кораблів та ехолокатори, здатні виявляти підводні човни. Операція французького контингенту «Сангаріс» у Центральноафриканській Республіці проходить невдало. Бої між ворогуючими збройними угрупованнями не вщухають. У деяких християнських сектах навіть доходить до поїдання ворожих бійців. Ситуацію ускладнює й те, що миротворці з Чаду на боці мусульман, а солдати Бурунді не блокують дії християн.
Американська компанія розробила віртуальний тренажер Vibe Holodeck для підготовки військових. На майданчику з екранами та сенсорами моделюється будь-яка бойова ситуація. А у російському Міліно в грудні відкриється навчальний центр з вітчизняними комплексними груповими 3D-тренажерами, де одночасно зможе воювати 700 солдатів. Компанія з виробництва медичних продуктів Revmedx створила пристрій, здатний зупинити кровотечу від кульового поранення за 15 секунд. Винахід під назвою X-Stat – це аплікатор, заповнений десятками маленьких губок. Кожна з них має позначки, які видно на рентгені, тому після операції жодна в тілі не залишиться. Для завершення роботи над продуктом армія США вже виділила 5 мільйонів доларів. На сьогодні це все. Приєднуйтесь до наших груп у соцмережах, там програму можна побачити ще до ефіру. Зустрінемось через тиждень. Хай щастить!